Майже п'ятдесят вісім тисяч документів зберігається в архівах України. З них найбільшим попитом користується близько одного відсотка, що пов'язані з генеалогією. Відцифрувати їх та створити електронний історичний архів взялися науковці з Вінниці. Кажуть, це не лише покращить надання послуг, а й створить страховий фонд документів.
Каждый раз документы, когда человек приходит в архив и запрашивает документ, документ выносится из хранилища. А каждый такой вынос из хранилища, вынос из определенных условий его хранения, это подвергать каждый раз документ риску. Солнечные лучи, воздух, влажность и так далее. Кроме того, к сожалению, Украина не имеет положительной истории идеального сохранения всей памяти.
Над проектом працює команда з п'ятнадцяти чоловік. Це історики, філологи, поліографи, математики, програмісти. Проте і цієї кількості замало для опрацювання такого масиву інформації, кажуть розробники електронного архіву.
Те же самые документы подлежат изучению, индексации. То есть нужно его распознать, внести в базу данных те данные, которые есть, основные. Вот для этого, собственно говоря, создается веб-ресурс. И вот такой командой нереально реализовать. Поэтому мы приняли решение организовать основную работу с помощью волонтеров. Для этого мы, скажем так, обозначились в сети, то есть в социальной сети Facebook. Пока у нас на сегодняшний день порядка шестисот человек, которые заявили желание.
Ідею створити електронний архів виношували майже рік. Оформили її за останніх два місяці у Вінницькому айхабі. Це один з п'яти проєктів переможців хакатону «ЕГЕП Челендж», який відбувся на початку липня.
Наразі Вінницька iHub участвує в програмі електронного врядування ЕГАП. Це детальніше розшифру... ну, деталізація електронного врядування та підзвітність влади. Ми провели ряд заходів і відібрали кращі проекти, на, ну, на нашу думку і на думку журі, які проходили інкубацію в нас у Вінницькому айхабі. Для цих проєктів ми організовували різні заходи навчання і допомагали їм реалізувати за короткий проміжок часу, за період інкубації, свої проекти.
Серед проєктів, що визріли в інкубаторі, і ідея цих юнаків. Вони пропонують контролювати рівень забрудненості та запиленості повітря у місті.
Це є сервіси для медичних працівників, які можуть казати, що в цьому районі там більше захворювань через те, що гірші якісь екологічні показники. Для торговців нерухомістю, тому що вони теж можуть казати, що тут квартири гірші, а тут краще через якісь екологічні показники. Для тих самих будівельників теж при виборі, де їм будуватися.
Рівень забруднення визначатимуть спеціальні датчики. Їх автори проекту теж розробляють самі.
За допомогою ось цього електронного пристрою можна буде визначити екологічний стан повітря у кімнаті, будинку або ж на вулиці. Інформація про це надходитиме на спеціальний додаток, який ви можете завантажити на свій телефон і з його допомогою обрати, наприклад, безпечний маршрут для прогулянки.
Для побудови повної мережі у нас в Вінниці потрібно десь від п'ятдесяти до сімдесяти датчиків. Тоді ми можемо бачити повну екологічну картину. Вартість проекту приблизно півмільйона гривень. І, в принципі, за шість-дев'ять місяців це вже буде, можна, можна створити повну мережу, яка буде вже працювати.
Гроші на реалізацію свого ноу-хау хлопці планують залучити на демо-дні, який відбудеться шістнадцятого вересня у Києві. На нього з'їдуться потенційні інвестори, зокрема і представники провідних ай ті-компаній. Окрім Вінниці, свої бізнес-ідеї представлять волиняни, одесити та дніпряни. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.